шістсот вісімдесят тонн озимого ячменю із ста двадцяти двох гектарів зібрали на полях агрофірми «Ольгопіль», що в Гайсинському районі. Про це Суспільному розповів головний агроном господарства Олександр Палайчук. Зважаючи на цьогорічні несприятливі погодні умови, каже, результатом задоволені.
Це в середньому там п'ять з половиною тонн з гектара. Трошки нижче, тому що зовсім інші кліматичні умови були прошлий рік і в цьому році. Люба озима культура любить хорошу зиму, таку, знаєте, не голомороззя, а з, з таким ґрунтовим запасом вологи, тобто покрівля снігу. І, ну, в цьому році, я не сказав, в минулому році, ну, в цьому році не сказав, що така була благоприятна зима. Буде значно нижчий врожай проти минулого року, там, на, там на пару центнерів, тому що були кращі погодні умови для перезимівлі, але ну, тим паче, що маємо то, що маємо.
Жнивувати почали п'ятого липня. Сьогодні у полі два комбайни. Озимий ячмінь збирають на тридцяти гектарах, після чого візьмуться за озиму пшеницю. Цьогорічна кампанія розпочалася із запізненням на вісім днів через прохолодну погоду у травні та червні, каже агроном.
Перепади великих температур, значить, нічні, значить, тобто були такі скачки відновлення вегетації, що не, ну, немало важно, значить, вплинуло на розвиток самої культури. Площа у нас тридцять гектар, озимий ячмінь, сорт Люсьєн, перша репродукція. На сьогоднішній день ми збираємо вологість тринадцять відсотків, що відповідає, значить, стандартам допусків.
Комбайнер Ігор Гричулевич каже, це його десяті жнива. Працювати за кермом такого комбайна неважко.
Трішки він фарширований, має різно багато, багато різних функцій, таких, що він сам може вести. Він абсолютно все показує, вологу, показує врожайність. Маємо кондиціонер. Трошки якби прохладно, то якби у цю жару, то можна працювати на такій техніці. Машина нам показує, з якими оборотами ми рухаємося, з якою швидкістю. Врожайність показує сім і п'ять центнерів з гектара.
У поле, розповідає комбайнер, виїжджають на світанку і працюють до смерканку. Ці тридцять гектарів планують зібрати за день.
Скошуємо, попадає на ротор, там уже воно його перемелює, відбирає солому, солому викидає, зерно кидає так якби на решета, решета перечистили і кидає вже в бункер. А там, ось ми бачимо, воно вже в бункері набирається. сімдесят п'ять процентів нам сигналить, що вже набралося. І вже повний, і тоді висипаємо.
Зібране збіжжя везуть на тік. Кожна партія отримує паспорт якості. Зерно зберігають на власному елеваторі, розповідає Палайчук. Поки про ціну говорити зарано, каже.
Ще нічого не ясно, тому що якби ми одні з перших на Вінниччині почали, то саме південь області, піде ще, ну, підуть з часом жнива, і потім воно все буде, ну, ясно. Ринок збуту в основному йде, ну, насіння, у нас насіння. На першому плані, і так як ми елітне насінництво, ми, ми, ми всю увагу приділяємо насінництву. Має бути здоровий насінневий матеріал. Нас не так цікавить вал врожайність, як здоровий насінневий матеріал.
Всього в агрофірмі «Ольгопіль» п'ять тисяч гектарів полів, із них тисяча триста п'ятдесят два гектари під озимим ріпаком, тисяча шістсот вісімдесят під озимою пшеницею, сто п'ятдесят два гектари засіяно озимим ячменем, сімсот сорок п'ять гектарів під кукурудзою. На шістсот десяти росте сонях, триста сорок сім гектарів засіяли горохом. Юлія Вознюк, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.